Зараз ми з Дімою будемо готувати буріто. Для початку ми розмільчили цибулю і її підігріваємо, тобто смажимо. Поки смажимо цибулю, підготуємо наступні інгредієнти. Це сир напівтвердий, який потрібно мілко-мілко нарізати або натерти на терці. І тут я вам показую, як я організувала свої приправи, використовуючи стікери. Дуже зручно, ось одразу видно, що нам потрібно додати. До цибулі ми додаємо чесник, ми його не нарізаємо, а використовуємо прес для чеснику. Так нам зручніше. Всі інгредієнти та їх кількість я пропишу в описі під відео. Також ми додаємо перець чилі, він у нас сушений. Десь через 10 хвилин додаємо квасолю і до неї додаємо склянку води. Тушкуємо 10 хвилин, а потім зминаємо його в пюре. Додаємо сіль, а також сік лайму або лимону. І додаємо рублену кінзу, її краще не жаліти, використовувати багато, бо додає вона такий прям насичений класний смак. Після цього ми приступаємо до фаршу, потрібно його спочатку прожарити до готовності, а потім додати його до нашого квасолевого такого пюре. Все це теж тушкуємо хвилин 10. І наша начинка для буріто готова. Я ще додала трохи чилі, бо мені здалося, що вийшло не дуже гостре. У нас командна робота, я загортаю буріто, а Діма просмажує лаваш з двох сторін по 30 секунд. Вийшло дуже смачно. Ще використовуємо обов'язково помідорки, тобто сир, фарш і помідорки. Загортаємо і буде смакота.
Також я зробила таку осінню композицію. Купила ранер Вайкікі. От він був на знижках і такий, здається, знаєте, осінній. І маю такі гарбузики, квіти і свічки. Ми за цим столом рідко вечеряємо, бо зазвичай ми це робимо перед телевізором, а тут не дуже зручно. Але як така декорація дуже класно і дуже піднімає настрій. Давно я хотіла придбати таку фігурку в Аврорі. Це типу такий як брелочок, який можна розмалювати власноруч. Він повністю пластмасовий, надається пензлик та фарба. Ви її змішуєте та типу заливаєте цю фігурку. Має вийти дуже класно. Інструкції там україномовної не було, було тільки англійською, я щось там трохи прочитала і вже почала на швидкоруч, як я завжди і роблю, робити вже свій брелочок. На початку я почала все так інтенсивно змішувати, а потім думаю, так, вони ж зараз всі зіб'ються в один колір. І щось в мене було таке нелогічне рішення вилити фарбу <laughs> на цю коробку, але далі я вирішила, що добре, що я підстелила ці серветки, і завдяки пензлику я розмалювала цього кролика. Мені здається, вийшло непогано. Всім добрий ранок. Сьогодні вже п'ятниця, якось в мене цей влог щось не задається по зйомці. Яке в мене оновлення? Я зробила ламінування. Тепер у мене завжди рівне волосся. Це і добре, і погано. Тому що в мене є чубчик, який виглядає через годину після укладки, наче я не мила голову тиждень. От. Таких проблем у мене ніколи не було. Виглядає мені не дуже. Але зараз ось прикольно. Просто феном посушила і волосся рівне, прикольне таке. Чому я зробила? Тому що зараз будуть дощі, сніг, і я думаю, класно, буде завжди рівне волосся, як нічому не бувало. Тому, не знаю, подивимося, як це все буде. Сьогодні я їду на зйомку Oh My Baby Book. Якщо ви знаєте, це такі книжечки, які дарують або купують новонародженим, і там ви можете зберігати спогади дитини протягом 5 років. Ну, в плані, що до 5 років ви можете вклеювати і прописувати про дитину, там це все прораховано, а згадувати протягом всього свого життя. От, їдемо на виробництво. Познімаємо, подивимось, що там і як.
От. Можливо, покажу вам щось у влозі, якщо вийде. А так можете слідкувати на сторінках Oh My Baby Book в Instagram. Було дуже цікаво, я завжди, напевно, хотіла побувати в такому місці, побачити, як друкуються книжки, як взагалі відбувається ця робота. Звичайно, робота дуже важка, там це обладнання дуже шумить, я не знаю, як люди знаходяться такий довгий час на поліграфії і працюють, і їм нормально, бо ми були 3 години, і я вийшла просто з квадратною головою. А це я не говорю ще про те, що, звичайно, там був і запах від фарби, від інших цих матеріалів, які теж давався в знаки. Так, нам дуже сподобалося, звичайно, там бути. Ми дивилися, що, де, як друкуються, побачили дуже класних багато і книжок, і календарів, і записників, які зараз одні з топових в Україні, і нам це було, звичайно, дуже прикольно побачити, відчути цю атмосферу. Привіт! Замовила я товар з SinSay, бо хотіла зробити такий трохи новорічний настрій. І ми <clears throat> тут в нашому новому будинку вирішили зробити, типу, як теж для сусідів таке новорічне свято, подивитися, як вони на це відреагують. Що це мається на увазі? Це ми купили коврик, замовили новорічний, і також будемо декорувати віночок. Зараз подивимося, що ж мені прийшло в SinSay. Щойно забрала посилку, реально. От, навіть не розпаковувала. Так. Дивимось. Так. Картон, свічки, це я прикольно придумала. Дуже багато, звичайно, всього цього паперу, але я його повторно використовую, коли подарунки пакую, то щоб в коробці вони не болтихалися, додаю цю штучку. Замовила от такі наволочки. Так, замовила ось такі наволочки, правильно подивилася, чи вірно говорю українською. Зараз подивлюсь, які вони. Ось такі новорічні, додати чогось новенького. От, виглядають прикольно. Потім покажу вам дві штучки, як вони будуть у нас виглядати на диван я їх замовила. Наступне це такий Це такий вінок, але я його не буду так вішати, як тут він зображений. Я його буду декорувати, знаєте чим? От, до речі, тут SinSay, бачите, хоп, і вже віно відклеєно. Буду декорувати його пробками від вина. Ще замовила така коробка. Якщо чесно, я не пам'ятаю. Що це? А, пам'ятаю. Будиночок. Ого, який він великий. Це постійно, я знаєте, ого, який він великий. Ну, там же ж розміри написані. Ну, коли ви обираєш, на розміри не дивишся. Ну, він прям керамічний. Прикольний такий. Для свічечки тут є. Прикольний. Недорогий. Ну, і, в принципі, заради чого робили замовлення. Холі Джолі. Обрали такий коврик. Він якісний. Ну, типу, я думала, що він буде, знаєте, такий не дуже. Але я подивилася, якщо чесно, спочатку в магазині, а потім на нього, а потім були знижки, мінус 10%, звичайно, але все одно на сайті. І я замовила. Холі Доллі. У нас якраз немає там такого коврику гарного. І буде ось такі мої новорічні покупочки. Вийшли. Може, ще щось докуплю, може не докуплю. У мене, в принципі, багато різного декору ще є домашнього, а також мама каже, що в неї можна щось взяти, подивитись, тому, да, це таке. А ще покажу вам дуже прикольну штуку, яку я купила нещодавно в Аврорі. Дивіться, яку я купила кружку в Аврорі. Тут зірочка, от вона така. Прикольна вона тим, що там був ще фламінго. Я такі бачила, прикольні. У нас якраз побилось дві чашки, і ми такі дві в Аврорі купили. Дуже прикольно, мені подобається. І я п'ю тепер ранкову каву саме з таких чашок. Також маю ще одне замовлення. Rikky Hype. Я дуже люблю цей бренд. Мені подобається їх якість, мені подобається їх ціна. Я купувала там юбку цю сатинову, вона прикольна, чи атласна, <laughs> довга. Мені подобається там лонсліви прикольні, такі широкі більш. Ось, і я думаю, що Костюм в мене теж є. Коротше, я дуже люблю Rikky Hype. І в них був день знижок. День знижок, який починався в 00:01. Мінус 40% на осінні товари, до мінус 40%. І я вирішила придбати. Точніше, як я вирішила. Мені позвонила моя Валя, подружка, і каже, що там знижки, купуй. Дуже прикольно, що в коробочці є така ручка, і прикольно нести. Дуже прикольно, що в коробці є така ручка, і зручно нести додому цю коробку. Купила я осінній костюм, вийшов він в мінус 40%. Доволі таки хороший. Я спеціально хотіла купити саме костюм без флісу, бо в мене з флісом є. І мені не завжди подобається така теплота в приміщенні. От такий колір, сіро-рожевий називається. Вона така величенька, але мені подобається ось така тканина. Ну і такі танці. Вони на резинці. І їх можна робити як завуженими донизу, так і щоб вони були широченькі. Це всі мої покупки. Приїхали ми в метро за продуктами сьогодні. Подивитися, що тут є. Також от мій улюблений відділ ходити тут на таких всяких штучках. Покажу вам сьогодні, що ж такого прикольного по акції є <laughs> в метро. Є такі бокальчики, в мене були і минулого року.
Що, really були такі?
Продавались там.
А, я думаю, це.
У мене не були. Бо Діма мене обмежує в покупці таких штук.
Нічого не понятно.
<laughs> Є такі великі чашки. Ну, не дуже вони такі мені. Є такі красиві миски. Дуже мені сподобались. Коштують вони 189 за одну, а якщо від 4 – 169. Мама мені зараз сказала, що Юля, в нас дуже багато всього. Фарфор. А, їх можна в посудомийці мити? Можна.
Є такі смішні свічки гелеві. Тут вона трохи роздавлена. Нагадала мені, що, знаєте, такі подарунки в школі <laughs> у нас були свічки. Гарні новорічні стрічки такі. Хто шукає гарні новорічні пакети, вони всі є в Metro. О, реально дуже прикольні, красиві такі, якісні. Також у Metro зараз знижка, ну, на більшість бокалів 30%. Так що на цій серії немає, я так розумію, що тільки на серії їх метровська знижка. Беремо дистильовану воду, тут по літру, коштує 17,90. Будемо тепер просувати через парогенератор та праску, використовувати саме таку воду, бо почитала багато відгуків, що портиться і праска, і парогенератор, і праску ми так частково вже трохи знівечили. Прийшли додому і вимила я трохи холодильник, саме полички, тому що, ну, дуже грязні. І мені дівчата на день народження в конторі подарували такий принтер наклейок. Я показувала вже свої приправи, як я роблю ними, а зараз я також їх простікерую в банки. Так, не встигла я зазняти. І ось кабачкова ікра. Ми беремо її. Оп, однією рукою незручно. Ось вона пристікерувалась, ми її відрізаємо. Беремо нашу баночку. Ікру кабачкову робила я цього року. Пару штучок.
І ось у нас <laughs> вийшов такий стікер. І можна так його продовжувати, якраз будуть на всі банки. Покажу вам розпаковку, що ж ми купили. Ви побачили такі модові кадри. Перше, це ми купили такі вже, просто я помила тарілки з Christmas. Фарфорові, мені дуже сподобались. Взяли 4 штуки, буде нам зараз для такого святкового столу. І також основні такі продукти. Круасан купили, був по акції 6 штук від Лукас, спробуємо, не знаю, що це. Так, буду тут якраз виставляти. Вже з'явились мандарини. Тому до нас якраз до нашого Крісмаса мандарини. Моркву взяли, будемо робити салат «Грибна поляна». Є в мене подруга Альона, ми до них як в гості приходимо, вони з чоловіком Сашою роблять цей салат, він просто божественний, такий смачний, але він такий з майонезом, такий як треба, але дуже смачний. Взяли по акції сир камамбер, тут 4 штуки, був недорого. За 4 штуки отаких 150 гривень наче. І ще взяли гомілки, будемо або окремо їх типу, тушкувати в духовці. Як це правильно, Дім?
Що?
Тушкувати в духовці, а...
А що ти з ними будеш робити?
Ну, як ми тоді минулого разу робили?
Ну,
Запікати! Будемо запікати, або ще, може, подивимось, будемо робити шаурму. Так, наступний наш пакет. Взяли салат. Я працюю більшість часу з дому і зручно в обід зробити собі такий смачний салат. Це ми знову собі під'їдали. Також взяли такі ці, це вже в АТБ Діма взяв, йому дуже подобаються такі горішки з чесником.
це грінки.
Грінки. Взяв такі <laughs> грінки з чесником. Але вони, звичайно, пахнуть на всю квартиру. Ну і в АТБ Діма взяв горішки. Взяли такий сок. Він реально бюджетний, але дуже смачний. Я щось раніше соки не пила, а зараз підсіла. Заходили в Епіцентр, взяли ще такий аромадифузор. Мені рекомендувала його і моя мама, і Валя. Кажуть, що просто супер клас. Вони десь заходили в якийсь магазин з одягом, і був такий неймовірно смачний запах, і запитали: ой, а що у вас за аромадифузор? Вони кажуть, боже, ви вже не перша, хто нас питаєте, дивіться, йдіть, фотографуйте. І ось вони нафотографували, що це от Манго Блум, Танго і Манго, фірма Блум. Спробую. Того, що я нещодавно взяла аромадифузор, він майже не пахне. Це виноград, помідорки до шаурми чи до салату.
Масло молокія найбільше мені подобається по дизайну, тому беру. Харібо були по знижці. Що?
Камеру дивись.
Харібо були по знижці. Коротше, ви бачили, що вже вийшло? Різдвяне. Взяли з Дімою. Діма взяв ще собі якийсь чорновар. Також взяли цю моркву по-корейськи. Сир для салатику грибна поляна. Дуже смачна ця квасоля, нам подобається, теж взяли, коли додавати просто до цих. Також шампіньйони для грибної поляни. Я потім зроблю реально цей рецепт, покажу. Ось так виглядає цей салат, ось він на фотографії. Він дуже смачний. Подобається мені. Він такий прям, мені здається, окремою стравою, бо там і картопля, і все. Лаваш для шаурми. Найкращий завиванець з маком взяли в світі для грибної поляни. Помідор. Ще один завиванець. Взяли ще от воду дистильовану для того, щоб пресувати і використовувати в парогенераторі. Ну і молоко. Взяли 4 упаковки. Ми любимо молоко 2,5 жирності, нам не важливо яке, головне, щоб довго стояло воно в холодильнику. І реально просто в АТБ в нас ціни на молоко від 40 гривень тут поруч, а в Metro по 30. То ми взяли 4 упаковки. Все, це були наші всі покупки. Да? Діма щойно привніс мені посилку. Як ви думаєте, що тут? Дякую. Тут книжка. Був передпродаж книжки Гаррі Поттер. Я ще ті частини збираю, в мене є 3. Ще одну мені тато на день народження, на Новий рік подарує. А це Гаррі Поттер Чаклунський альманах. <laughs> Коротше, тут зібрання чаклунських списків, таблиць, карт, всі магічні речі, які були у Гаррі Поттері. Отак виглядає книга, вона така прям приємна на дотик. Ой, аж щойно з друку і хрумтить. Магічні предмети, які поміщаються в кишені. Виготовлення чарівних паличок. Як пахне. Я, до речі, ж була на поліграфії, і там не видавництво Баба Галамага друкується, але багато планерів, ордер і так далі. Там такий запах. Ну все, буду читати, дивитися. А що це таке рожеве? Відьмацькі витівки візлів.
Коротше, ось. Замовляла на сайті Абаби Галамаги. Має бути дуже, дуже цікаво. О, ці павуки. Я як Рон з цими павуками. Коротше, клас. Буду збирати далі. Джоан Ролінг, звичайно, вміє заробляти гроші. На цьому я буду завершувати свій влог. Дякую вам за перегляд. Буду вдячна за лайк, а також за підписку. До зустрічі скоро у новому влозі.